Настав час показати зміни, які відбулися в гімназії номер 1 за останні 2 місяці. Капітальний ремонт був необхідний, адже старе стінове покриття було вогненебезпечним і неодноразово ставало причиною зауважень ДСНС. Тому його повністю демонтували, щоб зробити заклад безпечний. Встановлено автоматичну систему пожежної сигналізації. Через низку факторів роботи стартували в серпні, що створили незручності для учасників освітнього процесу. Але тепер маємо оновлену сучасну безпечну школу. У коридорі демонтували вагонку та нанесено нове фарбове покриття. Плитку на підлозі замінили на лінолеум із протиковзким ефектом, що важливо для безпеки дітей. Старі елементи стелі замінили новими, оновлене освітлення стало значно яскравішим. У дверних проходах підсилено перекриття, пошкодження яких було приховане під оздобленням і могло спричинити ризики в майбутньому. На вихідних заплановано встановити жалюзі, щоб повернути коридору затишок. Попереду ще декоративне оздоблення, яке не заважатиме навчанню та стане приємним доповненням для учнів та вчителів.